Доброго дня. Сьогоднішній день тема. Багато людей страждають душою. Сьогоднішній день тема зняття болю душі. Буде серія тем про темі біль душі. Буде продовжено багато моментів, тому що є моменти, прогалини, в яких потрібен Дух Святий. І Він буде участвувати, буде роз'ясняти нам і кожному слухачові з ім'ям Ісуса Христа в тему зняття болю душі. Біль душі, дорогі друзі, біль душі – це є депресія, туга, переживання, журба, сум, невеселий, гнітючий настрій, зажурений вираз, тяжкі почуття, печаль, смуток. І оце вона називається душа болить. Не хтось винуватий, не обставини. Це біль душі, по якій ніде не преподається. А варто було б начать з болю душі. Всім, кого є душевна боль, посвящається ця тема. В Гефсиманському саду Ісус Христос, Петро, двоє синов Зеведеєвих прийшли на молитву після Пасхи. Почав Ісус Христос сумувати. Це написано Матвія двадцять шість, тридцять вісім. Душа моя сумує смертельно. Залишіться тут і пильнуйте зо мною. Ісус Христос повністю вже покорився, як говориться, настроївся, підкорив свою волю волі Отця. І сум, душа сумує, і цей сум не за себе сумував, а сумує за людей, та ще за грішних.
Сум Ісуса Христа за гріхи людей. Ще за столом Пасхи Ісус Христос попереджав учнів, що буде відбуватися Його стражданням визволення, зняття болю душ. Він їм розповідав, часто напоминав, що йде успокоїть життєву при земному житті і вічну біль у вічності, біль душі. Почав діяти прогресувати цей біль душі, коли ми заглядаємо в історію, Буття два шістнадцять, каже Бог, з дерева знання добра і зла не їжте від нього. А вже в Буття три шість Єва взяла з його плоду та й з'їла, і разом дала теж чоловікові своєму, і він з'їв. І пізнали, що нагі вони. І сховались Адам і Єва від Господа Бога серед дерев в раю. Адам і Єва вже відчули в собі, побачили на собі щось нове, незнане, щось болюче, якийсь неспокій, сховались. Оце вже починається біль душі. Що вони роблять, як відчули цю біль? Давай робити опаски, бо голий, опоясатися, щоб не бути голому перед ходить їм, я не знаю, ще Бог не прийшов, вони не знають реакції Бога, але вже опоясуються. Перший захист людини виник тоді, як порушила волю Божу, який? Листя, травка, травка. В процесі років новими розробками опоясують. Люди біль душі алкоголем, тютюном, наркоманією, психотравками.
І от в Адама в Єви пішло покоління, Буття чотири, Каїн, Авель. Каїн вбиває брата. Біль душі Каїна. Йому не легше стало, що він убив свого брата. Бог виганяє Каїна. І Каїн уходить в невідоме, уходить з болю. Бачать батьки Адам і Єва, як невеселі і з біллю в душі споминають, як їх виганяв Бог із раю, Буття три двадцять чотири. І вигнав Господь Бог Адама, вислав з раю, щоб порати землю, з якої узятий він був. Не затихла їх біль. А тут ще син сина вбиває. Ось що цю біль, оцю біль тисячоліть прийшов викупить, допомогти людям знять оту тривожність твого серця знять. Він прийшов знять біль твою. Гефсиманії молиться. Отче, да важка ця чаша, пронеси її мимо. Ну як це з... Але не моя, а твоя воля хай буде. Да, всі люди з біллю. І треба цю біль забирати. І Син Божий прийшов забрати біль кожного грішного чоловіка. Душа, біль тисячоліть. Вона забрана вже. Ти можеш не боліть душою. Ти можеш не пити оті пілюльки. Ти можеш не портити свою душу. А звернись до Ісуса Христа. Душа безсмертна, безсмертна частина людської природи. Знаєте, за цю душу сатана брильянтів не хоче. Він хоче душу. Він ще в отпуск не ходив, він не відпочивав. Душу, душу, душу. І він шукає. Я вже свою душу звільнив. Я звернувся до Ісуса Христа, щоб Він спас мою душу. А ти?
Дорогоцінна частина людської природи – це душа. Душу в людське створене з пороху тіло вселив Бог. Це написано Буття два сім. Душа по своєму устрою, складу складніше тіла, хоча ще й тіло людьми не вивчено за тисячі років. Не полегшується душа. Біль душі, веселість. Притча тринадцять чотирнадцять. Також іноді і від сміху болить серце, і закінчення радості смуток. Да, кожній людині є особисті затаєнні переживання. Ось про ці переживання ми сьогодні трошки і поговоримо. Я трошки маю особистий досвід, багато переживань приходилось. Отож, каже Христос, таким, як я, як кожна людина, отож, не журіться про завтрашній день. Кожен день має досить своєї турботи. Матвія шість тридцять чотири. Були виникші в мене проблеми, що завдавали чимало хвилювань. Закінчились щасливо. І коли траплялось те, чого я боявся, Божа милість була завжди безмежною. Щоб уникнути хвилювань, покладайтесь на Бога, покладайтесь на Його милість. Люди суетяться. Суетяться, суєти в світі, казав Еклесіаст, що суєта, суєт. Люди суетяться біля своїх проблем. Люди суетяться біля болі душі, біля своїх тривог. Вони суетяться, як молоді мами біля малят. Молоді мами пригортають їх до себе, заколихують, тримають в міцних обіймах, плачуть над ними, якщо хтось відбирає їхні проблеми.
Біль душі. Слово Боже радить, щоб не було непокою, не журіться про завтрашній день, каже, не хвилюйтесь за дрібнички, і багато хвороб пройде мимо вас. Багато хворіють. Ось, наприклад, підшлункова залоза. Ведь портять її люди тільки нервами, а потім скільки проблем. Така маленька, а тоді все тіло не знає, що робити. А чого нервничати? Отож, не журіться, Слово Боже радить. Не хвилюйтесь за дрібнички, і багато хвороб пройде мимо. Як журба, як турбота, як хвилювання, звертайтесь до Господа Бога через Ісуса Христа. Псалом п'ятдесят п'ять, двадцять три, там прямо сказано: свого тягара поклади ти на Господа, і тебе Він підтримає. Обставини, Він підтримає обставини, Він підтримає свою долю. Звертайся до Бога. Ось тієї глибини відчаю, який вже там ужився, може, укорінився. Псалом п'ятдесят п'ять, двадцять три, свого тягара поклади, поклади. Жить надією на Господа, на Господа поклади. Тягара на Господа, тягара душі поклади на Господа. Як це? Молитвою поклади. Він приймає, а взамін дасть тобі спокій, мир, життя вічне. На Господа поклади молитвою в ім'я Ісуса Христа. Проблеми, всі-всі проблеми, які є твого життя. Звернись в молитві, але в своїй душі не плануй, не злорадствуй, не бажай лиха, бо спочатку сам собі відчуєш.
Хай Бог допоможе кожному, щоб ми могли звертатися своїми проблемами. Хоча ми маємо право звертатися з іншими проблемами. Тут нас учить не треба. Ми молимося за когось, за щось. Те, що воно нам не треба, за свої проблеми. Кожний молить. Станьте всі і кожен помоліться за свої проблеми. І половину проблем у нашій державі, у нашій сім'ї, у нашому світі не стане. Давайте помолимося за душу. Давайте помолимося за біль душі нашої, нашої. Не чіпайте когось. Отож не журіться, каже Ісус Христос. Повірте, що Бог пошле те, що дасть результат. Турботам, блаженному, ближньому, вам і мені. І турботи, переживання, болі душі, журба, проблеми втратять свою владу над вами. При турботах покладіться на Бога, і Він дасть вам спокій. Проблеми, біль душі має дуже велику владу. Чи чесна, чи справедлива та біль, вони різні бувають, але біль, біль у кожної людини. І Ісус Христос був випробуваний біллю душі. Псалом шістдесят вісім, двадцять один, двадцять три. Моє серце зламала наруга, і невигойний мій сором. Я чекав співчуття, та не маю, і потішителя та не знайшов. І жовчі поклали в мій хліб потішення, а у справі моїй оцтом мене напували. Ми бачимо, що Ісус каже, що у житті у Його, так як Він носив людське тіло, і в житті нашому буде гірке, буде ядовите. Ми зустрінемося багато лицемірства, жорстокосердечності оточуючих.
Ми бачимо, що Ісус Христос оцю жорстокосердечність, які оточували Його, за те, що Він за що? За те, що Він чесно вірив. Якщо ви чесно вірите, да на вас будуть клювати всі. Чого? А того, що в їх є біль душі, а вони свого болю не зняли, а вони тим болем заражають суспільство. Євреям п'ять вісім. І хоч він був сином, проте навчився покірливості через страждання болі душі. Буває, притупляють люди біль душі гнівом, гордістю, гонором, сумом, печаллю, грошима, гріхом, об'їданням, оцими восьми пристрастями біль душі заглушають. Багато хвороб людської душі, за якої аж Син Божий прийшов страдать на хресті Голгофи. У кожної людини якась пристрасть головує. Ми кажемо, характер у його такий, да? Та така пристрасть, така біль душі в його, характер. І він головує. Всі пристрасті хочуть втиснутись в людську душу. Біля кожного цих пристрастів повно. І всі хочуть втиснутись, як сатана хоче втиснутися в душу. От нема місця в світі нікуди. Ми бачимо, що дуже дорога ця душа, яку Бог вдихнув. Боротьба за неї йде. Яку ж ти цінність носиш, людино? Головне, кому я віддаю користуватися моєю душею. Ой, засіб від болю душі, туги, суму, журби, смути.
В притчі дванадцять двадцять п'ять написано: туга на серці людини чавить її, добре слово веселить. Депресія давить, але добре, святе, духовне небесне слово може вивести людину з-під давящого преса туги, депресії. Ми часом нудьгу душі переливаємо в іншу людину. Притчі дванадцять двадцять шість. Праведник вивідає свою путь, а дорога безбожних зведе їх самих. Віруючий у Ісуса Христа, що веде праведний образ життя, допомагає іншим вибрати такий же святий путь. То нечестиві живуть, блукають кривими грішними путями, дорогами, живуть грішним життям, як віруючий допомагає іншим вибрати святу дорогу, так грішні своєю болю, своєю душею допомагають вибрати грішний путь, щоб вони були такі, як він. Віруючи в Ісуса Христа, бережно направляє своїх друзів до Ісуса Христа. Нечестиві вводять своїх товаришів в оману. Гріх не знімає біль душі. Він усилює. Ми бачимо Адама і Єву, як ми вже чули. Зробили вони гріх, усилили. Діти вже навчилися тата від мами. Вбив, доказав свою правду. Депресія. На протязі років свого життя я бачу щораз більше труднощів. За мої роки багато труднощів в економіці, у сфері фінансів, в політиці. Хоч ключові посади займають добре освічені компетентні люди, але рухається все від однієї кризи до іншої. І болить душа і тим, котрі керують, і тим, котрі на собі несуть цей тягар. Душа болить.
Де це, ця ситуація болі, кризи для християн не нове. Бо ще Господь Ісус говорив, Луки двадцять один, двадцять п'ять, говорив про тривогу людей на землі і збентеження людей. І Ісус Христос сказав, людей буде безпорадність, зневіра народів, сум'яття, невпевненість. Якщо людина намагається обходитись без Бога, наслідки неминущі. Не можна знайти рішення. Вони будуть заведені в глухий кут. Як уникнути безпорадності в особистому житті? А шукати Божої допомоги через молитву в ім'я Ісуса Христа, через читання Біблії. Там є історії, така ситуація була у когось. Там всі характери. Найдеш і свій там, читай. Або приходь у церкву, там читай. Бувають моменти, коли ми не знаємо, що робити. Бог готовий допомогти. Боже бажання в тому, щоб привернути нас до себе і щоб ми могли довіряти Йому у важкі часи. Хай Бог допоможе, щоб ми могли від сьогоднішнього дня включати у молитву біль душі своєї. Попробуємо молитися за свою душу, щоб оця біль, щоб Бог підсказав, як її виправити у мене. І так, якщо кожен буде молитися, Боже, в мене біль душі, як її виправити? Мені не треба буде за його молитися. Я буду чистий, і він буде чистий. Якщо я в собі не буду молитися за біль моєї душі, не буду молитися, як його зняти цей біль, і не буду знати як, то якщо навіть я з ним у ближньому, а в мене остався, я все одно його заражу. Давайте молитися, щоб ми могли зняти біль.
Це наша задача. Для цього прийшов Син Божий, і Він зняв біль душі, Він простив гріхи всім і каже: ідіть і проповідуйте Євангеліє. Проповідуйте все, що я казав. Знімайте боль з себе, допомагайте людям, щоб зняли з себе. Хай Бог благословить, щоб нікому не боліла душа. Амінь.